Друзі, вітаю! Переполох в Кремлі. Медведєв кричить, що їм не страшні санкції Трампа. Лавров каже, що будуть з ними боротися. Пєсков каже, що Путіну просто треба час, тому що він дуже довго думає. Загалом єдиної позиції немає, їм страшно і не знають, що робити, тому що думали, що Трамп великий друг, а тут виявилося, що Трамп може завдати непоганих ударів. А Сі обіцяє підтримку Росії, Штати обіцяють підтримку України. Давайте все це проаналізуємо, плюс внутрішня політика. Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію. Шмигаль подав уже і показав свою відставку, заяву на відставку. Ну а, а Зеленський окреслив головні завдання нового Кабміну на пів року. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швидко для вас все розкладу по поличках. Медведєв каже, що Росії байдуже до театрального ультиматуму Трампа. Медведєв, випивши знову-таки горілки зранку, вирішив прокоментувати головну подію вчорашнього дня. Заступник, чи навіть секретарка голови Ради безпеки Дмитро Медведєв відреагував на ультиматум президента США щодо запровадження жорстких санкцій Росії, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнуто домовленості про мир. Медведєв вважає, що Трамп висунув начебто театральний ультиматум Кремлю. Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована, Росії було байдуже, пише Медведєв. Перед цим ви знаєте, що Медведєв намагався там ставити під сумнів слова Трампа, а потім вибачався, тому що маленькому кремлівському карлику сказали, ще раз повториться і будете там всі страждати. І він відмотав. Лавров каже, що це величезний непристойний тиск Трампа. А, каже, що хочуть зрозуміти, що стоїть за цією заявою. п'ятдесят днів було раніше, і двадцять чотири години, і сто днів було. Каже, ми все це проходили і дійсно хочемо зрозуміти, чим керується президент Сполучених Штатів. А далі е, вийшов ще Пєсков теж з роз'єднаною позицією. Каже, що Путіну треба зрозуміти, Путін погано думає, він цього може не, не розуміти, не бачити, ну і загалом в Путіна проблеми з мізками. А причому він каже, що це серйозні заяви, щось у них адресовано особисто президенту Путіну, безумовно потрібен час для аналізу того, що кажуть в Вашингтоні. А якщо Путін вважатиме за необхідне, то прокоментує, поки що буде мовчати. От, Загалом в нього запитали, як Путін оцінює заяви Трампа про розчарування на чолі Р Ф, а також тому, що розмови з ним безглузді. Ну, зрозуміло, що на це е, Пєсков відповісти не зміг. Вони там ще дразнять Трампа, типу, що було двадцять чотири години, а зараз вже п'ятдесят днів. Ну, але явно їм це неприємно, явно забігали по потолках через те, що розуміють, що посилення України – це якраз таки сильна позиція і для переговорів, і, якщо треба, навіть для продовження війни. Бо Путін хотів так, щоб Штати нічого не давали, дотискати Україну. Ну, а ти, як пише The Telegraph, Росія хоче вийти на кордони чотирьох областей, але якщо не буде спротиву, то підуть далі. The Telegraph провокує західних лідерів і західні країни, мовляв, дайте зброю Україні, щоб Путін не рухався далі, і тоді можна буде говорити про якусь заморозку. Тим часом Китай, пишуть ЗМІ, пообіцяв міцнішу підтримку Росії на тлі загроз Трампа, про це пише британська преса. От, Китай каже, що країні-агресору Р Ф пообіцяв країні-агресору Р Ф посилити підтримку після того, як президент США Дональд Трамп пригрозив стовідсотковими митами. Видання каже, це The Telegraph, що ставки підіймаються і фактично ставлять на мапу економічне майбутнє Пекіна, який, ймовірно, має зробити вибір або внутрішній розвиток, або збереження зв'язків зі своїм стратегічним партнером Москвою. Рютте закликав Китай, Індію та Бразилію зателефонувати а, Путіну а, і спонукати його до перемир'я, якщо ті не хочуть постраждати від фінансових обмежень. Відповідь Пекін назвав погрози Трампа незаконними односторонніми санкціями, щодо яких він рішуче висловлюється проти. Про посилення зв'язків К Н Р і Р Ф може свідчити й поїздка в Китай російського міністра Лаврова. Сьогодні вона відбувається, де він зустрічався з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. От, і, власне, перед цим зустрічався з корейським лідером Кім Чен Іном. Загалом дружба Росії з азіатськими народами говорить про те, що Росія розриває всі зв'язки із Заходом і Росія розриває всі можливості співпраці чи домовленостей, стаючи виключно на сторону Китаю та, власне, вісі зла з Іраном. Але зараз чекаємо реально самих поставок, те, що я вам говорив раніше, там повний аналіз вчорашніх заяв і свіжих реакцій, подивіться ранкове відео. От, але там інша історія, нам важливо швидкість поставок та об'єми поставок, кількісно, скільки цього буде в Україні.
Е, ну, але реакція карликів реакціями карликів. Шмигаль тим часом показав заявку про відставку, написав, значить, він її і запостив чомусь в російській мережі Телеграм. Ну от Денис Шмигаль п'ятнадцятого нуль сьомого йде в відставку з поста прем'єр-міністра України. Дякую захисникам і захисницям, каже, які тримають фронт, бережуть Україну. Дякую президенту Зеленському за довіру, дякую всій команді за невтомну працю задля нашої держави. А Юля Свириденко вже приміряється брати всю владу у свої руки. От, президент їй окреслив головні завдання нового Кабміну на півроку. Він зустрічався з нею, з Михайлом Федоровим. От, він провів таку невелику нараду. От, нараді, наразі, е, пряма мова, з Юлією Свириденко та Михайлом готуємо перші кроки оновлення уряду. Деталізували завдання на наступні шість місяців. За словами президента, головне збільшити виробництво власної зброї в Україні, повністю забезпечити контрактування необхідних обсягів усіх видів дронів для Сил оборони України, провести відчутну дерегуляцію та вивільнити внутрішній економічний потенціал країни. Також забезпечити повне виконання програм соціальної підтримки людей. Було визначено, яких результатів можна досягти за перші півроку роботи нового уряду, додав президент. А, ну і, власне, меми вже понеслися, що Ванга вже давно пророчила, що Юля спасе Україну, правда, не вгадала із прізвищем, і цю Юлю можуть звати Юля Свириденко. А, Тим часом, поки Юлія Свириденко готує свої найкращі наряди для того, щоб одягатися і приймати, власне, зовнішні делегації своїх міністрів. Ну, от, до речі, частина з яких міністр культури поїде до Страсбургу, кажуть інсайдери, міністерка євроінтеграції юстиції після корупційних скандалів і скандалів з новою прем'єр-міністеркою, кажуть, що поїде в Брюссель, буде займатися євроінтеграцією. Ну і ще деякі міністри теж зникнуть з політичного поля бою. Верховна Рада сьогодні не ловила зівак, продовжили воєнний стан, продовжили мобілізацію, причому на дев'яносто днів до п'ятого листопада двадцять п'ятого року. шістнадцяте продовження з початку повномасштабного вторгнення. От, депутати проголосували і підтримали це рішення триста двадцять голосів, повна конституційна більшість. Ну і, власне, тепер спеціальний режим закону просто буде продовжений. Той режим, в якому ми зараз живемо, він просто буде продовжуватися.
А Франція бачить загрозу великої війни до тридцятого року в Європі і планує готуватись до неї. Про це передає «Українська правда». В стратегічному національному огляді для Франції до тридцятого року, текст якого опублікували на офіційному урядовому порталі на початку тижня, йдеться про необхідність для країни готуватися до ризику великої війни у серці Європи з розумінням того, що США більше не будуть активно залучені у європейську безпеку. Ключовими цілями для Франції до тридцятого року називають матеріальне і моральне озброєння країни, щоб бути готовими до потенційно великої війни у серці Європи та протидії дестабілізаційним діям на території країни та її наслідками. Ось так говорять в французькому відомстві. Що кажуть? Кремль тривалий час регулярно в офіційних заявах виставляє Францію та європейців ворогами. Пріоритизація цієї загрози ставить Європу в ситуацію довгострокової конфронтації. Гіпотеза нової російської агресії проти Європи у межах три-п'ять років від цього часу є центральним елементом в інтересах оборони і безпеки європейського континенту, кажуть в аналізі. Нічого не вказує на те, що російський президент відмовиться від своєї агресивної політики та ідеологічної ворожості во ім'я своєї візії вічної Росії і боротьби проти нібито гегемонії загниваючого Заходу, ні від своїх претензій на території, де росіяни є чи, наприклад, російськомовні. Ймовірними сценаріями вважають нові хвилі наступу на Україну, агресія проти Молдови, Балкани, ну і, можливо, країни НАТО з метою випробувати альянс. Максимальним ризиком було б, якщо така агресія поєднається з масштабною операцією на іншому театрі, десь де-інде в світі, що призведе до відволікання американських сил, наприклад, Тайвань, додам від себе. З огляду на це зазначають, що результат поточної фази війни є вкрай важливим для майбутньої Європи, і від цього фактично залежить європейська безпека. Відтак, продовження підтримки України, каже головний французький політичний аналіз на тридцятий рік, зокрема військової, потребує амбітної європейської участі. Збереження європейських інтересів також буде залежати від модальностей тривалого і справедливого миру для України. Ну і на завершення велике дискусійне питання виходять західні ЗМІ, наприклад, газета «Політико», і каже, Трамп все ще думає, що Росія переможе в війні проти України. Однак, за словами високопосадовця Білого дому, знайомого з приватними обговореннями, це не означає, що Трамп вважає, що президент України Володимир Зеленський має карти.
Видання каже, що давши зелене світло європейським закупівлям систем протиракетної оборони «Петріот» та іншого озброєння для України в чотирнадцятого числа вчора, американський президент пішов далі, ніж будь-коли в своїх заявах і діях, але не готовий визнати, що Україна виграє. Додав, що Трамп все ж таки вважає, що Москва має перевагу, оскільки його розчарування Путіним зростає, то він більше хоче, охоче бере участь у конфлікті. Президент вважає, що Росія переможе, питання лише в тому, скільки часу це займе, каже високопосадовець в Білому домі. Ну а Девід Ігнашіус, якого я сьогодні вам зранку згадував, Washington Post, а каже, наскільки далеко готовий буде зайти Трамп. Політико каже, він пояснив це тим, що Росія має більшу економіку, більшу армію, більш ніж достатньо тіл, щоб кинути їх в м'ясорубку. І просто байдуже. І хоча вони роблять повільний прогрес, вони все ж роблять прогрес. Президент просто хоче зупинити вбивство, каже високопосадовець. І в мене до вас дуже просте базове питання. А, чи дійсно Трамп вважає, що Росія може перемогти? Раз. Друге, чи готовий він буде зайти реально далеко, бо сьогодні зранку ми обговорили, що Трамп запропонував Зеленському, є підтвердження, стріляти по Петербургу та Москві, щоб збільшити тиск на Путіна. Тож, Трамп хоче перемоги Росії, України чи зупинити будь-якою ціною? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!